Makita U C тридцять п'ять п'ятдесят один A – одна з найкращих електричних пил, які можна придбати в Україні. До речі, можна побачити в інтернеті, у нас на сайті пили з шиною сорок сорок п'ять сантиметрів, відповідно буде сорок п'ятдесят один, сорок п'ять п'ятдесят один, але модель пили ось перед вами. ю сі – це ланцюгова пила, п'ятдесят один А – це у нас якраз означає саму модель. Перші дві цифри – це довжина шини, тому майте на увазі, є кілька схожих пил, які відрізняються лише довжиною шини. Ну і ланцюга відповідно. По якості це все-таки одна з найкращих пил, що є. Зараз я відкрию бокову кришечку, ви все зрозумієте. Потужності, можливості вистачає. Ще важливий момент, у нас офіційна гарантія в Україні три роки. Її можна обслужити, тобто замінити щитки, якісь там корпусні деталі, шини, ланцюжок, зірочка ведуча взагалі без питань. І більш серйозні ремонти, якщо треба буде, також можна робити. Але е, пили навіть попереднього покоління, ці ж з поздовжнім двигуном, я знаю, що вже більше десяти років деякі люди користуються, там іноді до мене звертаються, там якусь шину, ланцюжок, якусь зірочку поміняти, щиточки і так далі. Тому в домашніх умовах така пилка живе, дай Боже. На підприємства, на котельні я продавав їх, теж показали себе дуже класно. Пережили не одну бензинову. Тому враховуйте, пила коштує свої гроші. Вона не найдешевша, звісно, грошей коштує, але вона їх коштує. От, тому давайте перейдемо до пилочки. Поставляється вона в картонній коробці, особливо тут розказати нічого, тому давайте я буду розпаковувати і розказувати. Так, всередині ми маємо ось таку картину. Це гарантійний талон, технічна документація, ланцюг. Ну, як завжди, ланцюг Орігон. Я хочу звернути увагу, що ланцюги вам ніхто з пилою не міняє, це заводська комплектація. Всі шини, всі ланцюги, які продає Makita, це зроблено компанією Орігон. Це все нормально. Так, далі дивимося. Чохол на шину і сама шина, пізніше покажу її детальніше. Так, сама наша пилочка. Так, і все. Фактично, майже все, що вам потрібно для роботи, залишається лише подовжувач під'єднати і залити оливу для змащування ланцюга. Після цього можна приступати до роботи. Так, ось зараз комплект, який був в коробці перед вами. До речі, одразу трошки забігаючи наперед, технічні документації вказані ось попереднього покоління пили, які на п'ятдесят закінчуються, і більш нові на п'ятдесят один. Всі вони відрізняються лише довжиною шини. Тобто є п'ятдесят А модель, є модель п'ятдесят один А, все інше це довжина шини, перші дві цифри. От, П, то таке вже діло. Тепер давайте поговоримо про саму пилку. Пилку зараз покажу з усіх сторін. Виглядає вона досить цікаво. До речі, одразу металевий упор. В комплекті вже є, і він одягнутий. Забігаючи наперед, зверніть увагу, що у нас тут все металеве. Потім я ще зніму кришечку, ви будете приємно здивовані. Так, тепер перевертаю. Подивимось з цієї сторони.
Так, ще покажу вам тридцятисантиметровий дріт, ну, стандартна євророзетка. Комусь подобається, комусь ні. Одразу розкажу, чому це краще. Тому що ви, коли працюєте пилою, коли вона у вас буде в двох руках, там на рівні пояса, плюс-мінус, так, у вас оце з'єднання, ви під'єднаєте подовжувач, зробите так, щоб у вас не було натяжки, ну, послаблена ця конструкція, і що це дасть? У вас з'єднання буде знаходитись, ну, над землею, в повітрі, можемо так сказати. Відповідно, навіть якщо десь там позаду вас, позаду вас буде калюжа, чи десь вода литься і так далі, у вас воно не попаде у воду. Якщо б у нас був дріт, наприклад, там п'ять, шість, десять метрів і так далі, ви це з'єднання можете, ну, впустити в лужу і так далі і отримати проблему. Ну, тому що якщо у вас в домі є заземлення УЗО, проблем не буде, воно спрацює автоматика, але якщо немає, то може бути біда. Тому виробник про це подбав і зроблена на всіх пилах Makita ланцюгових електричних от саме такий короткий дріт. Це не думайте, що <laughs> виробник зекономив на дроті, це напряму залежить ваша безпека від цього. Тому насправді отаке рішення, воно безпечніше, можливо, іноді практичніше, іноді ні, але знову ж таки приспособились, вдягнули подовжувач, нічого страшного всього немає. Але безпека зроблена класно. Тепер у нас прорезинена ручка. Зверху, знизу такі зроблені виборки приємні, щоб ви відчували інструмент у руці. Пила у нас, дивлюсь, зроблена лише під правшу. То лівшу, лівша може працювати, тому що корпус у нас симетричний, але запобіжник знімається, ну, зручно під праву руку. Ліва, ну, не знаю кому як, зроблена під праву. Натиснув і, будь ласка. От, кнопочка об'ємна така, широка. Зараз покажу. Тому натискати її досить приємненько. От позаду у нас отвори, де забирається повітря, тут у нас повітря видувається. Давайте подивимось на технічні характеристики. Бачимо, що у нас потужність двигуна два кіловати, швидкість ланцюга чотирнадцять з половиною метрів на секунду, конкретно тут триста п'ятдесят міліметрів, але оскільки у нас є ця ж сама пила в виконанні сорока і сорока п'яти сантиметровою шиною, то відповідно навіть на цю модель можна поставити шину сорок п'ять сантиметрів, чотириста п'ятдесят міліметрів і спокійно працювати. Виробляється в Румунії. Ну, в принципі, це основні характеристики. Про шину, ланцюг я ще трошки пізніше розкажу. Як і завжди, зроблена захист інерційне гальмо, тобто якщо у вас буде відскок, або, ну, просто вам треба буде заблокувати пилу, щоб не переживати, що вона сама запуститься, то ось ця штука є. Ще важливий момент, якщо будете у нас замовляти цю пилу, отримувати її на новій пошті, то перед тим, як запустити двигун, треба на себе потягнути, зняти інерційне гальмо, тому що якщо вона буде увімкнена, то запускаючи пилу, вона взагалі не буде подавати ніяких признаків життя. Якщо зняти інерційне гальмо, все буде добре. Заливна горловина для оливи.
Завжди вона не губиться. Діаметр досить таки великий, а от що зняти цю ручку, цю, в принципі, залити можна буде. Трошечки вона заважає. Якщо чесно, я б її якось, можливо, і по-іншому розмістив. Це маленький нюанс є, але якщо у вас спеціальна каністра з маслом з таким довгим носом під кутом, то, в принципі, заливати оливу немає жодних проблем. Віконце з рівнем оливи також є, тому при роботі дуже важливо контролювати процес, щоб у вас олива завжди була вище мінімального рівня, або хоча б плюс-мінус середній. Так, тепер давайте добіжимо до самого цікавого, до нашої системи фіксації шини і натягу ланцюга. Як бачите, відбувається все без додаткових інструментів, є підказки ось. Тут все стандартне для Makita, тому зняли цей запобіжник, до клацання витягнули, от, відкрутили, і зараз ви будете приємно здивовані. Хопа. Дивіться, скільки тут металу. Пилку можна сміливо назвати професійною. У нас класний двигун потужний, з хорошим охолодженням, і редуктор. Це вся е, частина, яка відповідає за е, <clears throat> рух нашого ланцюга, зроблена ну просто супер. Ну, звідки береться і ціна? Тому що якість коштує грошей. Тому зверніть увагу, у нас барабан, як на бензинових пилах, там же є стрічка гальма, тому коли ми зупиняємо, сфокусуватись, знімаю гальмо, хопа, трошки послабилась стрічка, як бачите, і у нас зараз барабан може обертатися. Є підказки, куди у нас повинен дивитися ріжучий зуб, ну це ж тут взагалі з пилами не користуються, металевий упор, це великий плюс. Так, що ми ще тут бачимо? Це у нас отвір для подачі оливи, тому треба дивитися, щоб тут все було чистенько. Зірочка, покажу поближче. Тут у нас зроблено таким чином, що навіть якщо пилу ви нагрузите, то конструкція зроблена таким чином, що може трошки пробуксовувати, відповідно, двигун виключатись одразу не буде. Ну, в принципі, як і на бензопилі зроблено. Тому рішення досить цікаве і головне, що дуже надійне. Щітки міняються швидко, не треба нікуди звертатися в сервісний центр, це можна зробити самостійно, заміна займає там хвилину-дві. Тому показую ще раз всю цю металеву частину і пояснюю, звідки береться ціна. От. Кришка бокова Кому цікаво, покажу з усіх сторін. Але ще хочу сказати, що великий плюс порівняно з пилами, це у нас, бачите, поперед... поздовжній двигун, і там редуктор далі стоїть. Є ще з поперечним двигуном пили, який закінчується на сорок один А. От, відповідно, там зроблено таким чином, що натяг ланцюга відбувається на корпусі, і якщо щось станеться, то більш проблемно все обслужити. Тут зроблено простіше і якось, якось простіше. От, маю надію, що надійніше. Так, зараз відкладаю кришку в сторону. Давайте подивимось на шину. Кого буде цікавити код для замовлення ось знизу перед вами. Як бачите, у нас крок три восьмих, п'ятдесят дві ведучих ланки і саме головне, що канавка один і три міліметри широка. Точно така ж, як і на бензопилах. Тому меншенькі пили електричні на один і вісім кіловата і акумуляторні всі мають канавку один і один, а конкретно оці моделі, які, нагадаю, закінчуються на п'ятдесят один А та на п'ятдесят А, вони мають канавку одна третя. Така ж сама, ну, такий же самий ланцюг, така ж конфігурація і шина, як на бензинових пилах. Тому це ще раз підкреслює, що у нас пила <laughs> непроста. Тип ланцюга, замовлення можна орегоновським використовувати, можна макітовський. Якщо є у вас необхідність придбати шину, ланцюг, зірочку ведучу та щітки, основні витратні матеріали, можете звернутися, контакти на відео під відео, все підберемо, все зробимо. Так, по технічним характеристикам відкриваю сторінку. Як бачите, виробник розмістив і сучасні пили, і пили минулого покоління в ряд, тому що відмінностей там майже немає. Бачимо нашу модель тридцять п'ять п'ятдесят один остання, швидкість ланцюга, як я вже казав, чотирнадцять і п'ять метрів на секунду або вісімсот сімдесят метрів на хвилину, довжина шини триста п'ятдесят, робоча довжина триста двадцять, тому що у нас частково з'їдає довжину зубчастий упор, так що розпиляти можна за один підход триста двадцять міліметрів, або з двох сторін пиляти, якщо не вистачає довжини шини. Шину можна міняти і ставити шину довжиною до трьохсот п'ятдесяти міліметрів. Ланцюг тип вказаний дев'яносто один пе ікс, крок три восьмих, кількість ведучих ланок п'ятдесят два, рекомендована довжина шини від тридцятки до сорок п'ятки, це я вже сказав, загальна довжина пили, вага пили, подовжувач, на жаль, тридцятиметровий цей в Україні поки що не продається, побачимо, можливо, пізніше буде продаватись. І далі вже пішли трошки інші моделі. Пил, але все одно, як бачите, закінчується на п'ятдесят один А, тому відрізняються лише довжиною шини та вагою на сто грамів. Е, є хороші рекомендації по роботі, підказки, е, нагадування про інерційне гальмо і так далі, тому рекомендую трошки подивитися е, інструкцію при, перед використанням пилою. Думаю, щось корисне знайдете. Тут рекомендацій досить багато, тому навіть якщо ви пилою не користувалися, от, то все одно щось корисне, я думаю, побачите. От, то дивіться, ось ця штука є. От, ну і залишається, що я можу сказати про пилку. Це, нагадаю, як я сказав на початку відео, одне з найкращих рішень серед електропил в Україні, ті, що продаються. Тут у нас хороше співвідношення потужності, надійності, пилка дуже надійна, класна, її можна обслужити без питань, тобто я не кажу про ремонт, це конкретно там заміна ланцюга, шини, ведучі зірочки, щиток, можливо там, не знаю, не дай Бог у вас вона десь впаде, видавиться, будь-яка корпусна деталь, будь-що можна поміняти взагалі без проблем. Запчастини є в наявності, це великий плюс. Тому ціна, не можу сказати, що це мінус, тому що у кожного своє дорого, це перше, і по-друге, якість коштує грошей. Тому пилка не дешева, але класна. Якщо є можливість, ви її придбаєте, вам її хватить на, я думаю, не те, що на роки, на десятиріччя. Тому майте на увазі, що такі пили є. Пила у нас була тридцять п'ять п'ятдесят один, але огляд стосується те ж саме буде і сорок п'ятдесят один, і сорок п'ять п'ятдесят один, тому що відрізняються лише довжиною шиною, а по якості, по функціональним можливостям все те ж саме. Тому майте на увазі, що пилочки такі ми продаємо, і більшенькі, і меншенькі, і акумуляторні, і бензинові. Якщо вас цікавить і хочете отримати більш детальну консультацію або вже знаєте, що конкретно хочете купити, контакти на відео, під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.